Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні я з вами поділюся мотивацією на прибирання, наведемо порядок на кухні, а також приготуємо вечерю смачну. І розпочинаю сьогоднішнє відео з приготування дуже простого, швидкого сніданку. Що у мене було під рукою, те я використала, це дуже швидко і при цьому смачно. У мене були готові млинці, я їх змастила кетчупом з майонезом трішки, виложила на них ковбаску і також сирочок. Загорнула ось такими трикутничками і буду обсмажувати у яйці на сковорідці. На сковорідку додала трішки олії, яйце легенько зіб'ю, додам до нього трішки солі, трішки перцю, щоб воно мало смак. І буду опускати в яйце і відправляти на сковорідку. Обсмажити буду з двох сторін до рум'яності, і буде дуже смачний, простий сніданок такий.
Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, oh, when we were younger. I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
І, як і обіцяла, буду вас мотивувати на прибирання. Хочу трішки поприбирати на кухні. Взагалі я стараюся час від часу її протирати, тому що не люблю запускати до такої степені, щоб потім її дуже цілий день драяти, тому люблю час від часу протирати і баночки, і полички. І оскільки в мене дуже багато відкритих поличок, я їх використала для зберігання баночок з чимось. У мене зверху стоять баночки з чаєм різним, також капучино там в мене є, а на нижній поличці в мене зберігаються різні види круп і макарон, у мене їх не так багато. Ось все, що ми використовуємо, все в мене помістилося, тому дуже так зручно мені, можна сказати, я всі полички, які в мене відкриті, ефективно використала, щоб вони не просто в мене були, а щоб вони мені якось слугували, тому що у закритих поличках дуже мало місця для зберігання, і в мене зазвичай все там таке стоїть, що не потрібно, щоб було зовні. Протираю шафки поверху, проходжуся і переходжу до цієї кутової шафки. Тут у мене найбільше захламлення, тому що Я вважаю, що для того, щоб був порядок, потрібно організовувати все у якісь баночки, контейнери, і тоді буде дуже гарно все організовано і буде порядок. Я вже помітила по собі, що все, що в мене красиво у баночках, то в мене є порядок. А ось ця нижня поличка в цій кутовій шафці в мене вся захламилася із-за того, що в мене дуже багато всього у пакетиках. Я вже купила багато достатньо баночок, купувала їх поступово і вирішила нарешті тут поприбирати, організувати все гарненько, попідписувати їх. Знайшла навіть багато чаїв, яких я навіть не знала про їхнє існування тут. І якісь трав'яні чаї, звичайні, тому і були і приємні знахідки. Протираю тут, бо дуже багато всього порозсипалося. Звісно, коли воно все в пакетиках стоїть і щось шукаєш, то воно розсипається дуже сильно. І одразу забігаючи наперед, скажу, що я дуже задоволена, тому що тепер все у баночках підписане, легко шукати. У мене є такі наліпки, я їх підписую і наклеюю, розставляю баночки у зручному мені порядку. Чим я користуюся, частіше я ближче ставлю, а чим рідше, то подалі. І оскільки в мене вже достатньо було цих баночок, я їх всіх позаповняла. Там буквально мені ще не вистачило однієї баночки, потрібно десь буде докупити. А так, в принципі, в мене всього вже достатньо. І гарненько їх розставляю на місця, покажу вам потім, який результат у мене вийшов.
The only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Ooh, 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 ooh. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make.
І починаю далі по кругу рухатися, переходжу вже на наступні полички. Як можете помітити, в мене також тут все у баночках маленьких зберігається. Тут у мене в основному все таке, що я використовую для випічки або горішки. У мене тут є ще деяка приправка, якої в мене дуже забагато, я її розсипала по кількох баночках. На цій нижчій поличці я вирішила забрати ось цю гейзерну кавоварку, тому що вона старенька, це вона тут була на цій квартирі, яку ми винаймаємо. Ми нею не користуємося, тому що вона вже така пошкоджена. Тому я вирішила її звідси прибрати, щоб вона взагалі тут не стояла і не заважала. І ось так поскладала назад свої баночки, протерла їх перед цим, щоб вони вже були чистенькими, і переходжу на наступну поличку.
І також там протираю все, забираю щось зайве, що я туди вже не встигла наложити, тому що буває і таке, що я ще чимось користуюся, закину його туди, і ось так воно трішки накопичується, тому і потрібно час від часу там все прибирати. Також протираю вже нижню поличку, як я вже говорила, всі баночки перед цим протираю, щоб їх повернути вже на місце чистенькими і щоб були охайно і гарно це все виглядало. На верхній поличці в мене стоять бокали, які я дуже рідко використовую, але вони дуже красиві, мені подобаються. Колись показувала вам, купувала в магазині Сінсей. Так красиво вони переливаються, вони в мене зберігаються там на видному місці. Тут поличка в мене, в принципі, чистенька, це в мене там все зберігається для випікання, різні формочки. Ось, і протираю витяжку лише ось тут зверху, тому що вона дуже покривається жирними якимись плямами від того, що користуємося. Тому протираю її засобом для миття посуду, він добре забирає жир, нічого такого більш не використовую, так як часто протираю, то легко і цей засіб справився, в принципі, з жиром цим, який був на витяжці.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
Є у мене ще поличка, ось внизу самому висить на стіні із спеціями, я її також протерла, але вже без камери не показувала цього. І також протерла нижні тумбочки, які у мене понизу йдуть, там не дуже було багато що робити, тому я швиденько пробіглася вже без камери. А ось вже на другий день я вирішила закінчити ще прибирання на кухні і вирішила протерти ще стіни, тому що часто вони в мене тут забруднюються. Не знаю чому, відро у мене, в принципі, з біовідходами стоїть ось в цьому куточку, але чомусь забруднюється стіна у мене на великій такій відстані від того відра з одної сторони і з іншої. Ось тому завдяки меламіновій губці дуже гарно все і швидко відтираю. Взагалі меламінова губка – це така просто супер знахідка, яка виручає дуже часто мене і на кухні особливо, і в дитячій кімнаті. Ось тому що там син стільцем постійно якось по стіні шурує і дуже багато залишається також різних полосочок, то меламінова губка справляється на відміну з цим. І вирішила я на кухні цей раз помити підлогу руками, так добре, можна сказати, пошурувати, щоб відмити все ідеально. Так мені щось захотілося цей раз, тому трішки показую, як я тут рачкую по підлозі і все відмиваю.
That don't justify
А зараз ділюся нашими вечерями. Чому вечерями? Тому що дві вечері в нас було. Готувала голубчики, дуже ми їх полюбляємо. Я люблю і голубці, і перці фаршировані, взагалі всі ми дуже любимо. І я завжди купую ось таку капусту, вона така плоска, ніби трішки. І це спеціальна капуста для голубців, вона дуже гарно париться, не буває жорсткою, тому дуже полюбляю саме брати її. І ось відправляю у водичку, яка кипить, капусточку, трішки з неї листя починає відпадати, і я його опускаю потім окремо, щоб воно ще пропарилось. І так по черзі потім знову капусту, щоб листочки відпали, і окремо їх парю, поки вони всі не попаряться. Паряться вони дуже швиденько цій капусті, я вже говорила, тому дуже її люблю. Далі я нарізаю кубиками цибульку і буду натирати на терці моркву. Це у мене буде засмажка до голубців, саме для того, щоб їх перемащувати, тому що всерединку у мене начинка вже була готова. Я вже вам неодноразово розповідала про те, що якщо в мене залишається начинка, наприклад, я готувала голубці чи перці, то я її відправляю в морозильну камеру, і потім можна з часом, коли вже назбирається за кілька разів, можна знову приготувати голубці, розморозити, і вже буде готова начинка, не потрібно її готувати. Або в мене буває і листочки залишаються, то я роблю, в принципі, те саме з ними. Закручую їх і відправляю в морозильну камеру. Це дуже зручно, потім тільки можна приготувати, наприклад, начинку, а вже листочки будуть готові. Тому це добре, я ніколи не викидаю лишньої начинки чи листочків, просто їх пізніше використовую. І ось я тут паралельно смажу засмажку на сковорідці, цибульку з морквою обсмажую, і тут в мене ще париться капуста, роблю все разом, все паралельно. До засмажки додам ще кетчуп, ось у мене був, можна додати соус, додаю так багатенько, я люблю, щоб вона була така насичена. І також влию сюди водички і додам ще солі та перцю, щоб до смаку вона була зроблена, ця юшечка, і я люблю, щоб вона потім добре покривала голубці, коли я їх зроблю. Знімаю ось цю плодоніжку, чи як її назвати, тверду основу у листочка. І листочки, оскільки у мене були такі достатньо великі, я вирішила робити трикутничками голубці, тому що дуже великі листки, не хотіла робити такі дуже великі голубці. Розрізаю його ось так навпіл і потім буду просто трикутничками їх скручувати. А на дно кастрюльки я завжди накладаю також листочки, щоб голубці не пристали.
Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, oh, when we were younger, I remember.
Ну ось накрутила я перший ряд голубчиків ось такими трикутничками і зверху поливаю засмажкою цією з юшечкою, дуже гарно поливаю, тому що дуже люблю, коли вона голубчики пропитуються ними, дуже тоді вони смачні виходять. І роблю другий ряд. Взагалі в мене вийшло повних два ряди голубчиків. Всього, в принципі, достатньо було для нашої сім'ї на два рази, щоб поїсти. А оскільки я дуже люблю голубці, то я їх можу їсти просто цілий день. Заливаю ось другий ряд засмажкою, яка в мене залишилася, так повністю, щоб майже голубчики були покриті. Чому майже? Тому що вони під час кипіння будуть і так трішечки ще юшечку пускати, капуста сама по собі має таку якість. І ставлю їх на плиту, а ось у мене залишилися листочки попарені, я їх відправляю у пакетик, зіп-пакет такий, закриваю плотненько і відправлю в морозильну камеру. Наступного разу у мене вже буде якась кількість листочків вже готова. І ще також я хочу приготувати рибку. У мене рибка міруна, вона така схожа на мінтай. Я її порізала ось такими квадратними шматочками, посолила, поперчила, тут я так солила, що аж понасипала на плиту. І обсмажую в муці просто з двох сторін до рум'яності на сковорідці на невеликій температурі, щоб гарно щоб рибка приготувалася.
When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, oh, yeah.
І поки я там обсмажую рибку, приготую до неї також засмажку. Нарізаю кубиками цибульку такими дрібненькими і моркву я натру на дрібненькій терці.
Give me love, give me all Your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this.
Рибку я всю обсмажила, виклала на тарілку окремо, а в сковорідку додаю олію і буду обсмажити цибульку та моркву. Беру кастрюльку, ось викладаю на дно кастрюльки один ряд рибки, так плотненько, і додаю буквально 2-3 столових ложки водички ще на дно, щоб рибка не пристала. Там паралельно роблю засмажку, вже додала до цибулі моркву. Ще додаю до засмажки сіль, перець, базилік сушений і також кетчуп або соус томатний. Небагато, так буквально 2 столових ложки. Гарненько все протушкую, перемішаємо і будемо цю засмажку викладати на рибку. Викладемо спочатку на перший слой половину засмажки, а тоді знову викладу рибку і зверху викладу всю засмажку, яка залишилася по другому слою рибки.
All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you
Тушкувати її потрібно на дуже маленькій температурі, десь хвилин 10, вона ось така смачна виходить, пропитується засмажкою, це дуже смачно. Усім дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і обов'язково підпишіться на канал, це дуже допомагає каналу розвиватися. Усім па-па!
As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be.